Сьогодні український парламент конституційною більшістю продемонстрував єдність Верховної Ради України, спрямовану на підтримку і захист територіальної цілісності і суверенітету України. Також парламент чітко визначив, що на території Автономної Республіки Крим діють виключно Конституція України і закони України. І це означає, що будь-хто, хто приймає рішення і виконує ці рішення на території автономії, повинні здійснювати це виключно в межах законодавства України. Також парламент прийняв рішення про необхідність забезпечення Збройними силами дофінансування для формування обороноздатності Збройних сил. Я хочу окремо зазначити про те, що нами розпочаті перевірки стану Збройних сил і стану правоохоронної системи України протягом останніх 4 років, як проти правоохоронної системи, так і проти спеціальних служб і Міністерства оборони України, і всіх військових формувань здійснювалась цілеспрямована диверсія по підриву обороноздатності держави. Цим буде займатися військова прокуратура і Генеральна прокуратура України. Але навіть не дивлячись на те, що антиукраїнські сили здійснювали підривну діяльність щодо обороноздатності України, і не дивлячись на те, що у нас вкрай катастрофічна ситуація з державними фінансами, уряд знайшов можливість для фінансового забезпечення на цей дуже складний період в Україні Збройних сил України. Ми вирішуємо цю кризу на даному етапі політичними і дипломатичними шляхами. Задіяні всі інструменти. І протягом останньої доби я особисто мав декілька розмов з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом, головою Європейської комісії паном Барозо, президентом Європейського Союзу паном Ромпеєм, з низками міністрів закордонних справ, і в тому числі вчора прибув міністр закордонних справ Туреччини, а Туреччина є надважливою країною в Чорному морі. І всі країни не просто висловлюють стурбованість, але й зробили жорсткі заяви і оцінки дій Російської Федерації на території України.
Ми далі продовжуємо підключати всі міжнародні організації, починаючи з Організації Об'єднаних Націй, і відбувалося засідання Ради безпеки ООН з приводу України, і закінчуючи Організацією з безпеки співробітництва в Європі, Радою Європи, НАТО, міністрами закордонних справ Європейського Союзу, міністр закордонних справ Канади і <coughs> всі західні країни, які висловили одну єдину позицію. Росія не має права на військову операцію на території України. Що стосується наших контактів з російськими сусідами, то ще раз хотіли би зазначити, жодних підстав для військової агресії на території України і території Автономної Республіки Крим, яка входить і буде входити до складу України, у Російської Федерації не було, немає і не буде. Протягом декількох останніх діб здійснювалась низка провокацій, які, напевно, на думку російських військових, мали би на меті легалізацію перебування російського збройного контингенту на території автономії. Проте українські збройні сили здійснюють захист власних штабів, власних військових частин, знаходяться в місцях постійної дислокації і не піддались на жодну провокацію, яка була протягом останніх діб.